Як вам видається?
Ну, це система, тобто ті рішення, які ухвалені, вони продовжують фінансуватися і забезпечують. От, а згідно, будемо казати, консервативної доктрини, зараз з певної міри аудит всіх видатків. Ну, це гігантські суми в масштабах світу, це ж не тільки мова про Україну.
Ну так.
І це призупинено не виключно для України. Це по всьому світу певний аудит і буде точно певне переформатування. Навряд чи США припинить всі проекти, от, тому що вони прагнуть лишатися впливовими, сильнішими, потужними і так далі. Але те, що буде переформатизація, можливо, якісь пакети, які вони будуть вважати неефективними, будуть перенаправлені. От, але це переформатизація буде. От, а суми дійсно величезні, тому що якщо говорити тільки про канал, ну, якщо можна сказати, канал USAID, так, то від 2022 року для України тільки прямих бюджетних допомог, це тобто навіть не на проєкт, а в реальний український бюджет, було надано 30 мільярдів доларів. Тобто це гігантські суми. От. Тому треба подякувати, це гроші американського бізнесу і американських платників податків. Тому треба подякувати великому американському народу, безумовно.
Так, якраз Україна розпочинає консультації зі США щодо пакетів підтримки USAID і відновлення фінансування гуманітарної допомоги нашій державі. Про це зазначила заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук. Це рішення пов'язане із замороженням адміністрацією Трампа фінансування програм USAID на 90 днів. Верещук назвала цей крок неочікуваним, неприємним та закликала зберегти команди, які працюють над різними проєктами. Тим часом у США перевіряють виплати іноземної допомоги, що може загрожувати підтримці українських шкіл, лікарень, інфраструктури, програми роботи з ветеранами. І не тільки. Там певний перелік з'являвся, різні народні обранці його публікували, дехто там критикував, що не зрозуміло, на зйомки яких фільмів там ті чи інші гранти йшли, хоча мені здається, що будь-який проект під цією підтримкою важливий. Багато хто з ваших колег дійсно називає це суверенним правом Сполучених Штатів Америки, але єдине, є вкрай важливі програми, які не можуть зупинятись, Ростислава. Можливо, треба було спочатку аудит першочергових проєктів, які мали працювати і надалі провести, а тоді розуміти, Які кроки вживати? А так закрили і поки призупинили на 90 днів все повністю.
Ну, з точки зору суб'єктності США, так, це ж гроші, які вони не зобов'язані давати. Я назвав 30 мільярдів, ну, от по каналу USAID, 30 мільярдів бюджет, але окрім того було гуманітарної допомоги.
Да.
А гуманітарної це, ну, дуже багато хороших справ на 2,6 мільярди. Мільярди, не мільйонів. Вот. На 5 мільярдів проекти з розвитку різного напрямку. Більше того, подивіться, будь ласка, зачепимо і філософську трошки тему. Більше того, подивіться, будь ласка, дуже багато, в тому числі соціологічних досліджень, які здійснює не США, а здійснюють наші інституції, в тому числі і державні, але за кошт Сполучених Штатів Америки. Більше того, майже всі проекти, наприклад, щодо децентралізації, реформування і так далі, за підтримки USAID. Тобто ми, на жаль, це от я зараз критикую себе і нас, не спроможні, да, підтримувати і далі продовжувати, ну, реформу, наприклад, напрямку децентралізації. От ці проекти, семінари, конференції здійснюються за американські кошти. Що потрібно зрозуміти? Потрібно зрозуміти, що насправді ми маємо стати такими сильними, щоб наш економічний клас був здатен на такі суми фінансувати як мінімум себе, а як максимум, ну, країни, які ми маємо допомагати. Тобто у нас же філософія така: дайте, дайте, зрозуміло, так? От, але при цьому гнобим свій бізнес. Це ж гроші з американського бізнесу, а гнобим свій, так? Треба свій бізнес підтримувати, щоб нарешті економічний клас або середній клас, як його називають, виріс до того рівня, що був би здатен от на 30 з копійками мільярдів доларів профінансувати внутрішні, соціально-гуманітарні, бюджетні і будь-які інші проекти. Оце дуже складне, специфічне питання. Але і треба розуміти, треба бути суб'єктними. Треба бути суб'єктними в тому розумінні, що розвивати власну економіку, власні доктрини, власне озброєння, власне виробництво і так далі. Те, що зараз робить США для себе. США ж також поставило питання, що, ну, це дуже добре, що США величезні гроші вклало в економіку Китаю. Трамп зараз скаже: виробництво давайте в США і давайте нехай, ну, американці на цих виробництвах працюють. От, і Америка буде здобувати ці прибутки. Ну, оце період короткого аудиту і переформатизації, яка, очевидно, назріла для американської економіки. Це ж не тому, що вони погані чи хороші. Це питання, яке визріло. Ну, раз на 30 років таку річ треба робити. Вони це зроблять.
До речі, з'явилася інформація вчора, та, як інтереси захищає Трамп з іншого боку Сполучених Штатів Америки, там мита на напівпровідники для Тайваню хочуть підняти ледь не в 50 і в 100%, аби виробництва ці переїхали, в принципі, на територію Сполучених Штатів Америки. Бачите, як цікаво, що таке відбувається. Ну, це в канві нашої з вами теми розмови, і те, що ви вже згадали зараз. Ну, це цікаво, чи це просто аби не дісталось Китаю такі ходи?
Ну, це знову ж таки, це про внутрішній ринок Сполучених Штатів.
Угу.
І яка буде реакція ринку, треба буде відслідковувати. Тому що, ну, ні я, ніхто інший не може дати 100% гарантій, що економіка відреагує от в такий-то спосіб. Тобто це сегмент, коли політична доктрина, політична ініціатива втручається в економічний сектор, який регулювався там ліберальними принципами. Да? Оце якраз війна, те, що пише Фукуяма, да, війна консервативного і ліберального підходу. От це весь світ це буде зараз переживати. Це, очевидно, назріло, і це просто Трамп зараз це втілює. Це питання, яке назріло. А Трамп просто як інструмент, який це втілює. От. Наслідки будемо відслідковувати, тому що, окрім іншого, активна політика на... Якщо раніше Америка дуже часто закривала очі на те, що називається нелегальне працевлаштування, так, то зараз масові рейди на перевірку, будемо казати, трудового законодавства.
Так.
Як відреагує економіка? Це не обов'язково, що економіка стане зростати, тому що, ну, велика кількість секторів дійсно використовувала там заробітчан і так далі в Америці. Якщо їх дійсно переселять або виселять із США, ну, хто займе цей сектор, чи як буде реагувати економіка? Це знову ж таки будемо, ну, як мінімум, розуміти траєкторію розвитку за 100 днів. От ці президентські 100 днів. Будемо розуміти, як буде реагувати ринок.
Хоча з іншого...
От біржі будуть показувати. Якщо буде зростання, значить все правильно. Якщо буде криза, значить, ну, може буде початок кризи.
Угу. Хоча з іншого боку з'являлася економічна інформація з приводу того, що ВВП Штатів може впасти на 8%, якщо дійсно ці процеси повернення нелегальних мігрантів будуть активними, так як там навіть літаками, знаєте, там військовими бортами, і не тільки ці речі відбуваються, і тоді хто працюватиме? Це вже економічні питання, так, до слова, це те, що ви зазначили.
Не дуже, дуже, дуже коротко. Важливо розуміти не тільки факт самого повернення, але і страху. Одна справа, коли ти живеш у вільній країні, широко дихаєш грудьми, вільний, працюєш і так далі. І зовсім інша з'являється економічна поведінка, якщо якийсь кластер, ну, перебуває в страху. І їх можуть навіть і не виселити. Тому що величезний сектор, ну, американці в ньому не будуть працювати де-факто. Ну, не будуть.
Там.
Так? От, тому що в ньому працюють ті люди, які от приїхали, намагаються там за кілька років заробити, прожити, що ж, і так далі. Так далі. От. Але от яка буде атмосфера в самому суспільстві, це треба знову ж таки відслідковувати. Свого часу це не асоціація з Америкою, але свого часу африканський диктатор Іді Амін такий, так? От, він для своєї країни сказав, що всі проблеми в цінах – це тому, що іноземні торговці. А дійсно були іноземні торговці, от, і їх всіх виселили. Оцих іноземних торговців, які привозили там мандаринки, якусь дрібноту, якісь харчі, якусь лапшу і так далі.
Там.
От, і потім на наступні 10-15 років в країні був голод. Чому? Тому що торговці виселили, економічні зв'язки знищились, своїх репресували, і відреагував ринок на такі диктаторські заходи. Ще раз, <laughs> це не про США. От, але ринок відреагував, що, ну, це економіка зупинилася. От, тому дуже цікаво буде підвести підсумки перших 100 днів.
Менеджерські управлінські рішення, да, які призводять до голоду. Дякую вам, Ростислава. Кандидат політичних наук Ростислав Балабан був з нами.